Мрія – це веселка, що з'єднує сьогодні та завтра.
Мрію про вільну Україну.
Мрія завжди крилата, вона обганяє час.
Мрію про мир на Україні.
Спогади – це мрія про минуле. Мрію про мирне небо. Мрія – це спогад про майбутнє.
Мрію, щоб наші захисники і захисниці повернулися додому живими.
Вір у мрію, у неї є особливість збуватися.
Мрію про хороше майбутнє.
У людини завжди є все, щоб здійснити свою мрію.
Мрії роблять життя красивим.
У мрії нема терміну придатності.
Мрію про перемогу.
Мріємо про мирне та щасливе майбутнє наших дітей.